Знімайте, чого ви стоїте? Знімай. Бачиш, що роблять, сволота? Воду, воду дайте.
Вот суки, а!
Це йод, знімай. Воду, швиденько воду.
Вам тоже брызнули?
Ну а ви що, не бачите?
Пішли, Андрій, пішли в зал. Бачите, що робить? Тримай, вода. Дівчата, оце отак зустрічають у Василькові, да? Йодом в обличчя. Оце отак зустрічають, так? І тобі. Подивіться, що зробили.
Оце так мене боїться ця банда, ховається від вас людей. Йодом обливають, не реєструють, погрожують. Вони бояться мене, вони бояться Ляшка, вони бояться вас, людей. Це регіоналівська банда.
Ви оцьому 25-літньому хлопцю йодом в морду.
В очі йодом! Та щоб твоїм дітям йодом в очі лили. Регіоналам душу попродавали. Вони країну до ручки довели, ви їм служите.
Дякуйте Богу, що вас.
Ще рже! Щоб тобі язик відсох. Рже! Мене чуть не вбили, очі не випалили. Ти ржеш, відьма? Іди звідси, щоб тебе не бачили.
Ти замовив цих бандитів, які вилили в обличчя мені і Лозовому йод. Тобі весело, да? Подивись на мене, мені око випекло.
Сміється в очі йодом.
Мені випекли око, а тобі весело.
Ви можете піти подивитися, там запах йоду чутно, видно, що розлили.
Тобі весело, да?
У нас є фото, відео.
Мені око випекли, а тобі весело.
А він сміється, мені навіть очі не випалили.
Гляньте на цих бандюганів. Два бандити, яких найняла Партія регіонів, бо Присяжнюк губернатор стоїть, сміється. Тільки що в обличчя мені, Андрію Лозовому, линули стакан йоду. Я так розумію, що в слідуючий раз кислоту будуть плескати в обличчя. Оце свято вони таке спеціально, щоб не дати можливості нам виступити. Вони на східцях до Центрального будинку культури вилили йоду в обличчя, у очі, щоб засліпити. От що ця банда робить регіоналівська. Отам міліція стоїть 40 чоловік, охороняють Присяжнюка. Хай би ті міліціонери бандитів ловили, щоб серед білого дня народному депутату в обличчя йодом не лили.
Геноцид, який ви робите, землю крадете, ворюги, на людей нападаєте, як на мене сьогодні, бандити, брешете всім з телевізорів, чорнороті. Я зараз роблю заяву про те, що ніяким чином мене це не зупинить. Регіонали хочуть залякати, не на того напали. Поламайте об мене свої зуби, якими ви вигризаєте з людей все їхнє майно. Поламайте об мене. Не вистачить вас йоду, не вистачить кислоти, не вистачить охоронців, не вистачить грошей, які ви в нас накрали, щоб всіх купити. Не вистачить вам нічого, щоб зламати наш народний гнів, тому що вони довели країну до ручки. І я йду з ними боротися за вас, за людей, тому що я така сама людина, як ви, я знаю ваші проблеми. Вони хочуть нас зупинити, я не боюсь нічого. Мені, звичайно, дуже прикро те, що сталося, я поїду до лікаря. І слава Господу Богу, що принаймні поки що бачу. І бандити нас не зламають. Геть партію регіонів, друзі!
Це тільки ми можемо вигнати цю банду, бо їх гнати треба в шию. Довели вже зовсім до зубожіння народ. І цій банді можуть дати відсіч тільки такі люди, як Ляшко, тільки такі люди, як я, люди, які не бояться.